Доброго дня, любі друзі! Пропонується до оренди двоповерховий будиночок. Ось ви його бачите, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району Черкаської області за 8 кілометрів від міста Черкаси. Будинок доволі таки просторий, гарний, світлий. Бачимо попереду гараж, подвір'я, де може стати авто, і далі декілька сарайчиків. До будинку підведено повністю всі комунікації, світло, газ, вода з власної свердловини, інтернет, виведена каналізація, є вуличний душ, є вуличний туалет. Будинок буде здаватися на 6 місяців. І зараз ми будемо заходити до самого будинку. Ходимо на перший поверх двоповерхового будиночку, який буде здаватися в оренду в селі Руська Поляна, Черкаси. Бачимо по праву сторону дуже простору вітальню. По ліву сторону у нас кухня, також доволі простора. Далі, виходячи в коридор, проходимо далі, бачимо ванну кімнату. І окрім ванної кімнати, у нас ще є душова, санвузол, тут стоїть пралка та газовий котел. Сходи на другий поверх. Будемо зараз підніматися. Піднявшись на другий поверх, бачимо доволі таки простору вітальню, діючий камін і, відповідно, дві окремих кімнати. І третя має слугувати як гардеробною. Заходимо до одної з кімнат, дитяча, простора, абсолютно все чудово. Йдемо до іншої кімнати. Ще одна спальня. Також геть все в нормі. Тут ще одне спальне місце або просто для відпочинку. Тобто така от простора вітальня. І далі там гардеробна, особисті речі господарів поки що. Спускаємося донизу. По факту у нас здається в оренду будиночок двоповерховий, який знаходиться в селі Руська Поляна, який має три кімнати, гардеробну, санвузол, повністю всі комунікації, до будинку підведено світло, підведений газ, підведений інтернет, вода з власної свердловини та каналізація. Вся інфраструктура села практично поруч, природа, погода і краса.
Будинок чекає на орендарів. Дякую.